Усім привіт! В продажі Volkswagen Golf чотири. Машина свіжопригнана з Німеччини. Автомобіль вже розмитнено, поставлено на український облік. Гарний збережений стан. Автомобіль з мінімальним пробігом. Двигун один і шість бензин. Звичайний атмосферний ем пе і. По кузову авто в гарному стані. Присутня така маленька м'ятинка, але запис-, записався на викатку, все заберуть без покраски. Механіка, п'ятиступка, зимня гума. По техніці автомобіль в гарному стані. Нічого не гупає, не стукає. По електриці все працює. Пороги без корозії. Стан багажника, в комплекті аптечка, знак аварійної зупинки. Повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак. Заднє скло оригінальне рідне. Автомобіль дві тисячі третього року виготовлення. Перша реєстрація також третій рік. Стан салону. Карти не провищі. Задні сидіння цілі. Присутні килимки. Салон не прокурений, не затертий. По комплектації чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, кондиціонер. З автомобілем два ключа, сто п'ятдесят одна тисяча рідного пробігу. Запускається авто з півоберту, помилок нема ніяких. Оберти не плавають, стан керма, кермо не затерте, не протерте, не перешите. З автомобілем сервісні документи, сервісна книга. Остання відмітка на сто сорок чотири тисячі у двадцять другому році. Зроблений тюф. Пробіг сто відсотків рідний, люба перевірка без проблем.
Двигун не мився, присутні сервісні відмітки, заміна мастила п'ятого місяця двадцять другого року на сто сорок чотири тисячі, п'ять ве тридцять. По болтах ніде нічого не кручено. Шупа не димить, не сапунить. У дев'ятнадцятому році мінявся комплект Г Р М на пробіг сто двадцять п'ять тисяч. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина вартує уваги. Знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Усім гарного дня та мирного неба!